У Кам'янському продовжують підтримувати волонтерські ініціативи, що відіграють важливу роль у забезпеченні потреб українських військових. Один із найактивніших осередків міста є відома на всю країну «Жіноча сотня» – волонтерська спільнота, яка з перших років війни щоденною працею допомагає нашим захисникам. Цього тижня волонтерський осередок відвідав міський голова. Під час зустрічі обговорили актуальні потреби організації, а також передали необхідні матеріали. Велика зала волонтерської організації «Жіноча сотня» вкрита прапорами різних військових підрозділів, листами подяк, грамотами та пам'ятними знаками. Це промовисте свідчення багаторічної, самовідданої та безцінної роботи волонтерок, які щодня працюють задля підтримки захисників. Осередок «Жіночої сотні» заснований у 2015 році. За цей час волонтерки власноруч виготовляли тисячі маскувальних сіток, які допомагають українським бійцям залишатися непомітними для ворога. Окрім цього, тут шиють нашоломники, термобілизну, матраци, подушки, утеплювальні елементи та інші речі, що потрібні на передовій. Усе з вірою та любов'ю і щирим бажанням уберегти кожного бійця. Працює близько сотні благодійниць.
Замовлення великі, ми робимо гарної якості сітки і кікімори. Я вважаю, тут патріоти працюють, тут люди ті, які дійсно поважають і люблять свою державу. Сьогодні до нас завітав у гості наш міський голова, який нас завжди підтримує, який завжди нам допомагає. І які б питання ми не вирішували, він завжди підтримує і допомагає. Ми дуже вдячні міському голові і міській раді. Багато допомагає партія «Бджола». Допомагають нам матеріалом, допомагають нам і морально. Ми дуже вдячні. Ми раді, що ми всі разом йдемо до перемоги, що ми допомагаємо Збройним силам України. Перемога буде тільки за нами.
Завжди цінуємо те, що ви робите для наших сил оборони, для Збройних сил України. Подякувати вам за вашу роботу від усієї нашої територіальної громади. Війна продовжується, і ці сітки, вони дуже потрібні на фронті, тому що захищають і наших військових, і нашу техніку, і допомагають нашим Збройним силам перемагати.
Жіночій сотні передали спанбонд, необхідний для виробництва нових маскувальних сіток та смаколики. Міська влада багато років підтримує діяльність волонтерок, забезпечивши організацію приміщенням і необхідною технікою для роботи. Свою вагому допомогу надає і громадська організація «Бджола», яка регулярно забезпечує осередок матеріалами для виготовлення сіток. Спільнота давно стала однією великою родиною, об'єднаною добрим серцем та любов'ю до рідного дому. Тут плечем до плеча працюють мешканці Кам'янського та наші вимушені переселенки. Усіх об'єднує одна мета – допомогти захисникам, прикрити їх від ворожого ока і холоду, зігріти та підтримати.
З Покровська. Тут кожен день сюди приходжу. Для мене допомагати хлопцям – це першоочередне. Шию на матраси, на подушки, воно то матраси лежать, це ж ми все шиємо, дівчата наповнюють. Поки війна, <laughs> не втомились. А так, звісно, втомились, просто треба.
Жіноча сотня запрошує всіх охочих долучатися до благодійної справи. Кожна допомога, кожна пара рук важлива. Зараз працюють щодня та у дві зміни, адже потреба у сітках та інших виробах залишається значною. І військові постійно звертаються з новими запитами.
Колектив у нас дружний. Можна сказати, що це вже сім'я якась. І приглашаю всіх людей, які сидять вдома, не знають, чим зайнятися. А я приходжу кожен день сюди, поки війна не закінчиться. А хай вона закінчиться чим скоріше, тим краще. От. І будемо чекати хлопців всіх живих, здоровими.